Привіт, малята! Мене звати Дора. Я дуже люблю мандрувати, дізнаватися щось нове про довколишній світ та розкривати таємниці природи. Сьогодні я хочу вирушити до лісу та подивитись, що відбувається в житті тварин з приходом весни. Зі мною хочете? Рушаймо разом веселіше!
Із закінченням морозів у тварин розпочинається нове життя. Прокидаються тварини, що спали взимку. Ось погляньте, прокинулася ведмедиця, а за нею біжать слухняні ведмежата, що народилися взимку у барлозі. Зараз вони вже величенькі. Ведмедиця сильно схудла і вже блукає лісом у пошуках їжі, адже їй потрібно годувати дитинчат молоком, а під час сплячки увесь накопичений жир вже витрачено. Потрібно поповнювати свої запаси. Гляньте, які кумедні ведмежата граються, як маленькі діти, але дуже уважно прислуховуються до матері та виконують усі її накази. Не тільки у ведмедиць народились дітки, погляньте, ось це вовченята. Їхні батьки ще у перші теплі дні облаштували для них лігво. У вовченят дуже турботливі батьки. Поки вовченята не зміцніють, вони знаходяться у лігві поруч з вовчицею, а тато вовк в той час шукає їжу для усієї родини. У березні народжуються зайченята. Вони народжуються зрячими, у теплих шубках і відразу вміють бігати. Наївшись досхочу материнського молока, вони розбігаються і ховаються під кущами. Лежать смирненько, не балуються, інакше можуть потрапити хижаку в зуби. Нагодує їх зайчиха своїм молоком і побіжить геть. Буває, що і зовсім до своїх зайченят не повертається. Але це не біда. Малюки без мами не пропадуть. Їх нагодує інша зайчиха, що пробігатиме повз. Отже, малюки будуть ситі декілька днів, а вже через 5-6 днів зайченята починають самі їсти траву. А ще через кілька тижнів зайченята вже готові до самостійного життя. Також навесні звірі, які змінювали забарвлення хутра та утеплювались восени, навесні линяють і знову одягають літні шубки. Наприклад, заєць, білка, горностай або лисиця.
Де-не-де ще лежить сніг, а вже з'явилися перші комахи. Мухи, які зимували в будівлях і дуплах дерев, з'являються сонечка, комарі, джмелі, оси, бджоли, сніг. Сніг зійшов з мурашника, і мурашки вилізли погрітися на сонечку. Прокинулися метелики, провітрюють і сушать свої крильця. Розгляньте комаху, яка зараз перед вами. Знайдіть голівку, грудку, черевце, вусики, очі. Порахуйте, скільки лапок у комах. Усі комахи мають 6 ніг. Це головна ознака комах. Подивіться на малюнок павука. Скільки ніг у нього? Угу, 8. Чи можна назвати його комахою? Ні, павук – це не комаха, тому що комахи мають по 6 ніжок. Існує близько мільйона різних видів комах. Вони живуть у світі усюди, за виключенням морських глибин. А чи цікаво вам побачити, як народжуються на світ метелики? Метелики з'являються з яєчок, що відклала мама на листочку. З них виходить зовсім не схожа на дорослу комаху личинка гусінь, що починає дуже багато їсти. Гусінь більшості метеликів живиться різними частинами рослин. Доросла гусінь перетворюється на малорухливу лялечку у захисному коконі. Згодом із кокона лялечки вилетить чудовий, так, метелик.
А ось погляньте лісове озеро. Жабки вже покинули свої зимові ліжка у мулі і виходять на берег.
Жаба належить до земноводних тварин. Їх іще називають амфібія, що в перекладі з грецької мови означає ті, що ведуть подвійне життя. Ці істоти дійсно живуть у двох середовищах – і у воді, і на землі. Тіло земноводних нічим не вкрите, шкіра гола. Дихають амфібії не тільки легенями, а і через шкіру. Так само вони і воду п'ють прямо усім тілом. Ось чому цим тваринам необхідна вогкість або близька водойма. Земноводні ведуть нічний спосіб життя, а от удень вони заповзають під каміння і сидять нерухомо. У жаб дуже цікаво влаштований зір. Вони можуть одночасно дивитися і вперед, і угору, і вбік. Ловить жабка свою здобич з допомогою довгого липкого язика. Жаби полюють на жуків, метеликів, мух, павуків, комарів. Коли поблизу пролітає комаха, жаба миттєво викидає вперед язик, і комаха до нього прилипає.
Навесні у них також народжуються дітки. Давайте поглянемо, як це відбувається.
Доросла жаба відкладає ікру. З ікри з'являється личинка, яка зовні чомусь дуже нагадує рибку. Через деякий час у неї починаються з'являтися лапки. Така маленька жаба з хвостом називається пуголовок. Згодом риб'ячий хвостик у жабенятка відпадає, і нарешті жабенятко стає схожим на своїх батьків.
Прислухайтесь, що ви чуєте? Це ж птахи з вирію повернулись.
А вже ж, з'явились комахи, це означає, що час прилітати комахоїдним птахам. Але переселення на батьківщину іде у строгому порядку.
Першими прилетіли ті, що восени відлетіли останніми, а останніми прилітають ті, що відлетіли першими. Це найяскравіші птахи. Їм потрібно почекати свіже листя і траву, щоб можна було заховатися від ворогів. Першими прилітають граки, жайворонки, шпаки. З середини березня вже можемо побачити і диких качок, і дрозда, і сіру чаплю. У квітні до нас повертаються лелеки. Останніми у травні несуть теплу весну на своїх крилах ластівка, соловейко, вивільга. Що спільного в будові тіла усіх птахів? У всіх птахів є голова, дзьоб, дві лапки, крила, хвіст, тіло вкрите пір'ям, на лапках є кіхтики. Навесні у пташок також дуже багато клопотів, адже для початку їм потрібно збудувати собі житло. А як називається будиночок пташечки? Правильно, гніздечко. Погляньте, які різні бувають гніздечка у птахів.
Більшість лісових птахів, наприклад, шпаки, сови, дятли, синиці та горихвістки, шукаючи для себе безпечне місце, використовують дупла, що утворилися в стовбурах дерев. Качки, солов'ї, жайворонки будують гнізда на землі. А великі птахи – орли, сороки, голуби Будують гнізда в кронах дерев. Ластівки та лелеки селяться поблизу людських помешкань і щороку повертаються до свого гнізда.
Також навесні у птахів з'являються пташенята. З чого народжуються дітки птахів? Так, із яєчка. Подивіться, як яєчко перетворюється на маленьке пташенятко.
Ось скільки дивного та прекрасного відбувається навесні у житті тварин. А от я помітила, що люди завжди любили дерева, трави, квіти. А ось візьмемо тварин. Чи усіх тварин любить людина?
Багато хто не любить мишей, комах, павуків, черв'яків, жаб або змій. Але запам'ятайте, діти, у природі не існує нічого шкідливого і непотрібного. Часто ми вважаємо деяких істот шкідливими, забуваючи при цьому, що в природі все пов'язане між собою.
Найменша мошка – це їжа для риб та птахів. Не стане мошки, не буде їжі, загине риба, відлетять птахи.
Охорона природи – це обов'язок кожної людини. Життя рослин та багатьох тварин і птахів залежить від нас із вами. Вони потребують нашого доброго та дбайливого ставлення. А комахи просто хочуть жити. І дерево, і трава, і птиця не завжди вміють захиститися. Тож кривди їм не завдавайте, а бережіть та захищайте.